Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Федеральна комісія США зі зв'язку оштрафує китайського виробника дверних дзвінків на 700 тисяч доларів. Розслідування виявило критичні вразливості цих пристроїв. Google заблокував понад 1000 фейкових новинних сайтів, які просувають пропекінський контент. Водночас Трамп обрав ветерана Волл-стріт Скотта Бессента на посаду міністра фінансів, який його підхід до митних планів обраного президента. Чому Китаю вигідно допомагати Росії у війні? Американський адмірал каже, що Пекін може дістати вигоду від Москви у вигляді підводних технологій. Хочемо вам нагадати, що ми відкрили новий канал, де будуть різноманітні інтерв'ю з цікавими експертами. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на нього, коментуйте, ставте вподобайки. Будемо раді вас бачити. Федеральна комісія США зі зв'язку відкликає з продажу розумні дверні дзвінки марки Eken, які продаються на Amazon, Shein і Walmart. Розслідування показало, що проблеми в системі безпеки пристроїв дають змогу будь-кому керувати дверима клієнтів. До того ж, хакери можуть викрасти знімки з камери. У розслідуванні Consumer Reports йдеться, що Amazon щомісяця продає тисячі розумних дзвінків Eken.
An investigation from Consumer Reports says Amazon sells thousands of Eken smart doorbells each month.
Офіційний застосунок компанії під назвою Awit завантажили з Google Play більш як мільйон разів.
The company's official app called Awit has over 1 million downloads on Google Play.
Після того, як користувач створює обліковий запис Awit, зловмисники отримують можливість зв'язати дверний дзвінок зі своїм смартфоном, перебуваючи в безпосередній близькості від нього.
Here's how hackers could take control. After creating an account on the doorbells malicious users can pair a doorbell with their smartphone once in close proximity.
Представник комісії Джефрі Старкс закликав Amazon, Shein, Temu та інші торгові онлайн-платформи припинити продаж дверних дзвінків цієї марки.
FCC Commissioner Jeffrey Starks has urged Amazon, Shein, Temu, and other online shopping platforms to stop selling Eken doorbells.
За словами Старкса, зламаний пристрій дає змогу хакерам викрадати особисті дані та вчиняти шахрайські дії, що може призвести до мільярдів доларів збитків для споживачів.
Starks said a compromised device creates a backdoor into networks, and by using that, hackers can steal identities and commit fraud, costing consumers. What's worse, hackers can compromise a large network of such devices to unleash large-scale attacks.
До того ж, хакери можуть організувати масштабні атаки. Старкс зазначив, що китайська хакерська організація, яку підтримує влада, встановила шкідливе програмне забезпечення більш ніж на 260 тисяч пристроїв, від камер до відеореєстраторів і маршрутизаторів, чим поклала початок кібератакам у США.
Starks pointed to a Chinese state-backed hacking group that installed malicious software on over 260,000 devices, from cameras to video recorders and routers, setting the stages for cyber. Is also weighing a fine for the company to the tune of over $700,000.
Комісія має намір оштрафувати компанію більш ніж на 700 тисяч доларів за неправдиві заяви.
That's for allegedly making a false look into the allegations against Eken, and if necessary, hold retailers accountable for selling dangerous products.
Сенатор Марко Рубіо закликав комісію вивчити звинувачення проти Eken і, якщо треба, притягти ретейлерів до відповідальності.
Минулого місяця хакери зламали роботи-пилотягу китайського бренду Ecovacs у кількох містах США. За словами одного з власників, вони дістали віддалений доступ до камери пилотяга і використали вбудовані динаміки, щоб транслювати нецензурні слова. У китайських чайниках і прасках також виявили бездротові чипи-шпигуни, які можуть підключатися до Wi-Fi і поширювати комп'ютерні віруси. А американський дослідник виявив, що дані про власників збирають навіть деякі китайські кавомашини. Google за останні 2 роки заблокував понад 1000 сайтів із прокитайськими фейковими новинами. Про це йдеться в офіційній заяві компанії. На сайтах стверджується, що вони незалежні і зареєстровані в різних країнах.
Google found these news websites claim to be independent or based in any one of dozens of different countries, but in fact, they were spreading similar narratives, all aligned with China's politics, nicknamed Glass Bridge.
Але, як з'ясувалося, вони розповсюджували схожі сюжети, що відповідають політичним інтересам Китаю. Саме тому пошукова система класифікувала їх як частину однієї мережі під назвою GlassBridge.
According to Google, four entities were manipulating these websites.
За даними Google, цими сайтами керували чотири організації, які мають зв'язок із Китаєм.
All four have connections to China. Google said it hasn't confirmed whether the Chinese regime is writing checks to these entities.
Американський технологічний гігант попереджає, що прокитайські фейкові агентства новин розширюють свій вплив за межі соціальних мереж.
This marks one of the latest alerts from U.S. tech giants. Pro-China fake news outlets are extending their reach beyond social media.
Обраний президент США запропонував кандидатуру ветерана Волл-стріт Скотта Бессента на посаду міністра фінансів. Головне питання полягає в тому, чи підтримає Бессент план Трампа щодо запровадження 60% мит на китайські товари і чи буде він вести переговори з Пекіном. Бессент – засновник хедж-фонду K-Square Capital Management.
Bessent is the founder of hedge fund Key Square Capital Management. He was the chief investment officer for George Soros' investment firm.
Він був головним інвестиційним директором у компанії Джорджа Сороса.
Though some economists are skeptical about tariffs, saying they could raise inflation, Bessent said he sees tariffs as a, quote, one-time price adjustment and not inflationary.
Хоча деякі економісти скептично ставляться до мит, побоюючись зростання інфляції, Бессент розглядає їх як, цитата, «одноразове коригування цін, а не інфляцію». Він сказав, що мита можна розглядати як економічні санкції без санкцій, додавши, якщо вам не подобається економічна політика Китаю, надвиробництво та наводнення ринку, ви можете накласти на нього санкції або ввести мита.
He said they could be seen as an economic sanction without a sanction, adding if you don't like Chinese economic policy, flooding the market with overproduction, you could put a sanction on them or a tariff. It's also an answer to currency manipulation.
Це також відповідь на маніпуляції з валютою. Він написав у своїй статті, що мита є корисним інструментом для досягнення зовнішньополітичних цілей, від примусу союзників витрачати більше на оборону до відкриття іноземних ринків для американського експорту, а також стримування військової агресії.
He also wrote in an op-ed that tariffs are a useful tool for foreign policy goals, from getting allies to spend more on defense to opening foreign markets to U.S. exports, as well as deterring military aggression. He described Trump's tariff plan on China as a maximalist negotiating position.
Він назвав митний план Трампа щодо Китаю максималістською переговорною позицією.
Bessent told CNBC that he recommends tariffs be layered in gradually.
Бессент сказав CNBC, що він рекомендує вводити мита поступово. Трамп уже майже закінчив обирати кандидатів на посади у своєму кабінеті. Залишилося всього кілька позицій. Поговоримо про Скотта Бессента, який може обійняти посаду міністра фінансів, а також про попередніх кандидатів, відомих своєю жорсткою позицією щодо Китаю. Про те, чи відповідають вони своїм майбутнім посадам, ми поговоримо з Джоном Мілсом, полковником у відставці, колишнім директором з кібербезпеки в Міністерстві оборони.
John Mills, thank you so much for joining us.
Джон Мілс, дякую, що приєдналися до нас.
Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Thank you, Tiffany.
Дякую, Тіфані. Для мене завжди велика честь бути у вашій програмі.
Always an honor to be on your show.
Now, John, the latest Trump cabinet pick, Scott Bessent as Treasury Secretary, is making the headlines.
Кандидат Трампа на посаду міністра фінансів Скотт Бессент потрапив до заголовків газет.
Now, he said in a previous interview with CNBC that Trump's tariff threats on China is a, quote, maximalist negotiating position.
У попередньому інтерв'ю CNBC він сказав, що погрози Трампа на адресу Китаю – це максималістська переговорна позиція.
Now, how will Beijing likely view a pick like Bessent?
Як Пекін поставиться до такого кандидата, як його оцінюватиме?
Will it give more negotiating power to Beijing, or how do you see Beijing viewing this?
Well, I think Scott is a great choice. I think he is going to continue in the first term tradition of hard negotiations with China that China respects and responds to.
Гадаю, Скотт – чудовий вибір. Він продовжить традицію жорстких переговорів із Китаєм, які Китай поважає та на які реагує. По суті, це продовження того, що було під час першого терміну Трампа, який перевернув класичну економіку з ніг на голову, бо класичний підхід до економіки не працював.
But I think this is a continuation and a maturation of this free trade thing, which we now realize China has taken advantage of.
Це була зовсім нечесна та вільна торгівля. Як ми тепер розуміємо, Китай користувався цим, а Бессент використає мита проти нього.
It's fair trade, and it's going and it's using tariffs right back at them.
Класичні економісти сказали б: «О, ні, це те, що призвело до Великої депресії і бла-бла-бла».
Now, the classic economist would say, oh, no, that's what led to the Great Depression and blah, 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 blah.
Вибачте, часи змінилися, і віддавати американські робочі місця Китаю у довгостроковій перспективі нічого доброго в цьому немає.
I'm sorry, times have changed, and giving away American jobs to China in the long run, there's nothing good about that.
Я гадаю, що Скотт підтримає мита. Так, це інструменти для переговорів, але вони будуть дуже ефективними.
So I think Scott is going to follow through. And yes, these are negotiation tools, but they are going to be quite effective.
Now, as for the other picks, Trump has been stocking his cabinet with a lot of China hawks, with the likes of Florida Senator Marco Rubio for Secretary of State, Florida Congressman Mike Waltz for National Security Advisor.
Щодо інших кандидатів, то Трамп набирає до свого кабінету багато яструбів. Сенатора Марко Рубіо на посаду держсекретаря, конгресмена Майка Волтера на посаду радника з національної безпеки.
Now, what do you make of those picks so far and what that means for U.S.-China relations going forward?
Що ви думаєте про ці кандидатури і що вони означають для наших відносин із Китаєм?
Well, I think this is an absolutely awesome slew of nominees.
Я думаю, що це абсолютно приголомшливий набір кандидатів. Це чудово.
I think it's great.
Це показує, що ми збираємося ставити американські інтереси на перше місце.
It shows that we're going to put American interests first, and there's nothing wrong with that.
І в цьому немає нічого поганого, якщо ми не будемо слідувати стандартним уявленням глобалістської еліти про справедливу вільну торгівлю.
Again, because we follow the standard globalist elite, all these are going to be very good for America.
Саме вона знищила наш промисловий потенціал. Усе це буде сприятливим для Америки.
All these persons will be very good for America with these personalities.
Усі ці кандидати будуть дуже хорошими для Америки.
Now, the Wall Street Journal is noting that despite these China hawks, Beijing is actually relieved by these picks.
Wall Street Journal зазначає, що незважаючи на цих критиків Китаю, Пекін насправді відчуває полегшення. Це тому, що цього разу не запропонували Майка Помпео, колишнього держсекретаря, і Роберта О'Брайена, колишнього радника з національної безпеки.
That's because Mike Pompeo, former Secretary of State, and Robert O'Brien, former National Security Advisor, have not been named this time around. What do you make of Beijing's relief
Що ви про це думаєте?
Yeah, I'm not sure I buy into that report.
Я сумніваюся в цьому звіті.
I read that report. I'm not sure I fully buy that.
Я його читав і згоден не з усім.
I think it's creative thinking, and maybe they're just echoing talking points that are being given by China on this matter.
Це схоже на творче мислення. Можливо, вони просто повторюють тези, які видає Китай з цього питання. Я думаю, що ця команда буде ще активнішою в притягненні Китаю до відповідальності, тож цьому звіту я не надто довіряю.
Yeah, I think this group is going to be even more pervasive in holding China accountable. So that report, I don't give a whole lot of credence to.
Джоне Мілсе, дуже дякую, що приділили нам час.
Дякую, Тіфані.
Tiffany, thank you.
Для мене завжди велика честь бути тут.
Always an honor to be on the show.
Міністерство оборони Тайваню повідомило про китайську повітряну кулю над океаном на північ від острова. Це перший такий випадок із квітня.
Taipei views such occurrences as part of a pattern of harassment by Beijing.
Тайбей розглядає такі дії як частину плану залякування з боку Пекіна. У січні Тайвань заявив, що активність китайських повітряних куль набула безпрецедентного масштабу.
Taiwan said in January that Chinese balloon activity took place at an unprecedented scale.
Це був період перед президентськими виборами на острові.
That was the period leading up to its presidential election. It described the incidents as part of a Chinese pressure campaign, calling it gray zone warfare designed to exhaust the enemy using irregular tactics without open combat.
Тайвань назвав ці інциденти частиною китайської кампанії тиску і війною в сірій зоні, покликаною виснажити противника за допомогою нерегулярної тактики без відкритого бою.
China has previously dismissed Taiwan's complaints about the balloons, saying they were for weather monitoring purposes.
Китай раніше відхилив скарги Тайваню на повітряні кулі, заявивши, що вони призначені для спостереження за погодою. Яку вигоду може отримати Китай від війни в Україні? Командувач Індо-Тихоокеанського флоту США Самуель Папаро вважає, що ця війна прокладає шлях до небезпечної взаємовигідної співпраці між Росією і Китаєм.
PRC has helped to rebuild Russia's war machine with 90% of its semiconductors and 70% of the machine tools that have rebuilt that war machine.
КНР допомогла відновити російську військову машину, постачаючи 90% напівпровідників і 70% верстатів. Я очікую, що Росія надасть Китаю технологію підводних човнів, що може покласти край американському підводному пануванню над КНР.
I expect Russia to provide submarine technology to the PRC that has the potential of closing American undersea dominance to the PRC.
За словами Папаро, обмін технологіями може допомогти Китаю зменшити відставання від американського підводного арсеналу.
Paparo said that tech exchange could help China close the gap on American undersea dominance.
Про це командувач Індо-Тихоокеанським флотом заявив на міжнародному форумі з безпеки в Галіфаксі.
The Indo-Pacific commander spoke at the Halifax International Security Forum over the weekend.
Китай може похвалитися найбільшим військово-морським флотом у світі, що налічує понад 370 кораблів.
China boasts the largest navy in the world with more than 370 ships, but its submarine fleet is considered inferior to the U.S.'s.
Однак вважається, що його підводний флот поступається американському. У недавньому звіті йдеться про те, що підводний потенціал США залишається галуззю незаперечного американського домінування.
A recent report said U.S. submarine capabilities remain an area of unquestionable U.S. dominance. The United States has 66 nuclear submarines, while China has 12.
У Сполучених Штатах 66 атомних підводних човнів, тоді як у Китаю 12. Папаро висловив стурбованість зростанню співпраці між Китаєм, Іраном, Північною Кореєю і Росією.
Paparo also expressed concern about the growing cooperation among China, Iran, North Korea, and Russia.